Всім привіт! Ви на каналі Софі Рофі. Я обустраюю кімнату мого хом'яка, ну, клітку, друга частина. Та я зараз буду їй класти речі. Зараз я поміняю їй воду та повішу. Та я вже повішала бутилочку. Ось я її вирішила сюди повісити. Ось тут водичка поміняна. Та на цьому відео почти заканчується, бо я буду по одній речі класти. Та я вам поки що розкажу про мого хом'яка. Вона дівчинка. Ми це узнали вдома, тому що ми забули спитати. Просто ми взяли хом'яка, нічого не спитали і так. Та я її назвала Муся. Їй 1,5 місяця. Скоро буде 2 літом. Та вона маленька, гарна, така світла, сіра з білим. Та на цьому відео закінчено. Всім пока!